До сьогоднішнього дня ніхто слова не дав. Зараз піду до нього. Ніхто не дав ні слова, ні. Ні одного слова ніхто не дав. Може, я дурна, може, я кажу.
Це правильно, да, надо заф- зафиксировать события.
Повинна міліція дати мені відповідь на мою заяву. Ніхто нічого не дав. Це мало нам оцієї заправки, мало нам оцього Астону, вже нам на дровах зроблять все. Визивала, не приїхав.
Ні, ну то чого, це ж ми покричали, нічого не
Ні, ну чекайте, хай, е, е, Макарович, я оце початок зробила, я вам даю всім слово. Якщо зі мною щось, оце чуть і всі. Зробиться, оце тільки він. Бо пасічник оце. А я визвала міліцію, бо він так утікав, і до мене сказав, що я тобі зроблю.
Е, е, дивіться, ми, мешканці цього будинку, е, ви мені просто можете сказати, ви всі підтримуєте цю жінку, так? Так? Ну скажите да. Да. Вот и, вот и все. Потому что, чтобы они потом не говорили, что эта женщина, Ольга, она, э, ну, там, сама вот проявила эту позицию. Вам, вс- вам всем не нравится то, что вам разрыли здесь дорогу, то, что хотят строить пекарню здесь, правильно? Вот. То, что у вас, можно сказать, э, оттяпали кусочек э, площадки для детей. Вот. Все правильно. Я, я так и понял, в принципе. Ну, так, чтобы это, это, грубо говоря, для нас всіх мешканців Рівного, щоб зараз ми, е, грубо говоря, дивимося всі на вас, от, і... Так?
Да-да.
Да. Отак. Щоб всі бачили, да, що ви, що дійсно цей будинок проти е, того, щоб це тут відбувалося. Незаконні такі дії. По крайней мере, вы тут жили до этого, правильно, и как бы с, вас, с вашим мнением нужно считаться. Я, я, за- я вас полностью поддерживаю, поэтому
Ні, вони самі главні, вони громада. А громада — це на саме головне, це джерело влади. І те, що ви скажете, то і міліція, всі слуги вас повинні слухатися. А ми думаємо, що ми не главні, а ми головні є.
все правильно. Участковый есть, это хорошо, сейчас посмотрим, как он примет решение. Вот, но, видите, э, ве- весь дом, весь дом собрался, чтобы, чтобы
Люди мають права, а чиновники мають обов'язки. А обов'язки і права — це різні речі. У вас права не обмежені, бо ви є джерело влади, а вони всього-навсього обмежені певними такими своїми законами, статутами і всі іншими речами. А